Доброго дня, пане Юрію, чи чуєте ви мене?
Добрий вечір, чую прекрасно вас.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, на цей момент, щоб ми просто розуміли, увага була всіх наших глядачів прикута до Іловайська, всі запитання якраз ставили з цього приводу. Скажіть, батальйон Дніпро-1 на цей момент, після тих втрат, які ви отримали у Іловайську і необхідності перегрупуватися, в якому стані зараз перебуває ваш підрозділ?
Батальйон зараз знаходиться більшість у відпустці. Та частина особового складу, яка отримала поранення в лікувальних закладах, ну, відповідно, є частина, яку ми зараз виясняємо, де вони знаходяться. Вони ті, що поза, чи в полоні, чи де є. Є у нас такі люди, які зникли поки що безвісти для нас.
Скажіть, будь ласка, за вашими даними, скільки цих людей, які зникли безвісти? Кілька хвилин тому у нашій студії пан Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ, сказав, що зниклих безвісти з батальйону Дніпро-1 9 людей.
Так, правильно, все правильно, я підтверджую ці дані.
Ага, і загиблих 10.
Так, і абсолютно вірно.
На жаль, змушені ці цифри озвучувати в прямому ефірі. Скажіть, що далі за вашими планами, за вашим баченням має відбуватися з батальйоном? Це я вас запитую в контексті і перегрупування, і зміни взагалі підготовки, і про оснащення так само важкою технікою і зброєю вас хотів запитати.
Ну, на сьогоднішній день батальйон все рівно внесе свою службу і на заході Донецька. Частина батальйону, один із підрозділів знаходиться ще по Маріуполю. Батальйон не припиняв виконання своїх обов'язків добровольчого загону по обороні і захисту української державності. Це по-перше. Що стосується озброєння, яке необхідне батальйону. Для того, щоб говорити про озброєння, наприклад, говорити про Донбас, це все ж таки Національна гвардія. Відповідно, якщо це Національна гвардія, і відповідно є можливості озброїти сильніше її. На сьогоднішній день там навіть можливі появлення танків. Для того, щоб говорити про озброєння батальйону Дніпро важким озброєнням, на сьогоднішній день нас в першу чергу цікавить все ж таки кулемети, важкі кулемети, БМП і БРДМ, яких, на превеликий жаль, у нас немає. Ми на сьогоднішній день, от, вступивши в бій в Іловайську і під Іловайськом, прориваючись, особливо виходячи з Іловайська, ми вступили в бій з російськими частинами, при тому передовими <clears throat> частинами і повітряно-десантних військ, і розвідбатів, і рот різних. Ми їх успішно били.
У нас є певні успіхи, але уявіть собі, батальйон Дніпро воював тільки автоматами АКМ, на превеликий жаль. Уявіть собі, якби в нас на той момент було важке або середнє озброєння, що ми могли зробити з окупантом? Мотивація дуже проста батальйону Дніпро. Вона була, є і буде. Це захист своєї землі, захист своєї держави. Я хочу наголосити про те, мабуть, те, що ніхто ще не озвучував в прямому ефірі. Але коли ми вели переговори з окупантами, було декілька суб'єктів ведення переговорів. Це в першу чергу російські офіцери, полонені яких у нас були, ну, якби в заручниках, можна і так говорити. І не хотіли вести з нами переговори, вели себе якби до нас якнайкрайне негативно. Це сепаратисти, які представляли там чеченців, осетинів. Так от вони говорили тільки про те, що передумови були такі: війська звільняють Іловайськ, залишають, при цьому залишають батальйони Дніпро і Донбас. Війська виходять без бою. А для батальйону Дніпро і Донбас Іловайськ повинен був стати братською могилою. Це такі є, це безпосередньо, я безпосередній учасник і переговорів, в тому числі, і безпосередній учасник того прориву. Незважаючи на це, генерал Хомчак не прийняв ніякі умови. Ми посадили своїх полонених між нами. Росіяни прекрасно про це знали, але незважаючи ні на що, вони стріляли не тільки по нам, вони були попереджені, що ми перші вогонь не відкриємо. Ми домовились про коридор, і ці домовленості були практично до 4 ранку. Тільки з 4 ранку почали переносити з 4 на 5, з 5 на 6, з 6 на 7. Вони все вимагали підтвердження Москвою своїх там повноважень і все інше. Кінець кінців, результат такий. Російська армія, це армія і офіцерство російське, це офіцерство без честі. Я не можу говорити про взагалі якесь офіцерство. Російську армію чекає 17-й рік. От пам'ятаєте з історії, що робили з офіцерами в 17-му році. Але тоді хоч люди були з честю. Це засранці, паскудники, які можуть тільки воювати з обеззброєним народом Чечні чи іншими народами, які не мають зброю. Це так коротко.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, але ви були в Іловайську якраз в ті найгарячіші, найскладніші моменти. Пана Семенченка, який вчора переповідав нам цю історію, ми намагалися погодинно відновити ту хронологію подій, те, що відбувалося в Іловайську в ті дні. Але скажіть, будь ласка, з того, що ви бачили безпосередньо, бо ви були просто в тій зоні, вас не поранили, як пана Семенченка, ви були до останнього дня і виривалися вже з оточення. На вашу думку, хто мусить нести відповідальність?
Я поранений, перепрошую, я поранений.
Ні, я маю на увазі, вас в Дніпропетровську в лікарні не було, пан Семенченко телефоном отримував тоді інформацію, а ви все ж були на місці. Скажіть, на вашу думку, з тої точки зору, з тої інформації, яку маєте ви, хто є відповідальним за те, що українські війська, велика частина українських силовиків опинилися в подвійному оточенні у Іловайську?
Я з усією відповідальністю готовий свідчити про те, що трагедії в Іловайську можна було запобігти. Винний в цій трагедії в першу чергу є керівник сектору Д, генерал Литвин, і керівництво сектору Д, яке побігло. Спочатку втік генерал, потім втік його героїчний начальник штаба, який так драпав, що навіть побіг на Москіно, де серйозніший укріпрайон. І там йому прострілили два колеса і знову повернувся до нас і драпав. Я безпосередньо намагався втримати декілька частин 28-ї, в тому числі бригади, організувати кругову оборону. Розумієте, та кількість українських військ сектору Д, якби зупинилась на лінії Котельніково-Старобешево, цього б не можна було допустити. Але прекрасно працювала російська пропаганда, зрозумійте, вони просто тікали без єдиного пострілу. Коли ми почали палити колони російських десантників, зрозумійте, вони почали тікати також. Це факт, я готовий свідчити на будь-якому процесі, в будь-якому місті. Я говорю про те, що на сьогоднішній день, на моє глибоке переконання, генерал Литвин є зрадник українського народу, якого необхідно судити. І ця трагедія...
Скажіть, будь ласка, чи це правда, що ви, погрожуючи зброєю, намагались зупинити керівників тих частин, які намагалися втекти з Іловайська?
Алло. Так, це абсолютна правда. Абсолютна правда. Розумієте, справа в тому, що взагалі мені ця війна нагадує захоплення Криму. От те, що роблять зараз російські війська. І от якби ви знали той шмат інформації, який в мене на сьогоднішній день є від полонених російських на той момент, який добуто там в Іловайську, під Іловайськом. Я вам скажу і ще й інше, те, що йшли машини, от навіть ці колони російської техніки, вони йшли поряд з нашою технікою без пострілу, збільшуючи тільки паніку. І основна проблема – це була паніка військ. І більше нічого. Паніка. Втрачене керівництво військами, відсутність офіцерства в цьому секторі Д. Ну і саме основне, я вам скажу, що все ж таки визначання і визначення того чи іншого за все відповідає командир. Я б на місці Литвина, мабуть, вже б давно б застрелився.
Знаєте, незважаючи ні на які ці, момент такий, війська в нас є, техніка в нас є, можна воювати. І росіян дуже добре бити там. Це не є проблемою. Але є проблема в внутрішніх переконаннях, внутрішньому дусі. За останні 23 роки, на превеликий жаль, на території України були військові частини, але не було української армії. Зараз вона тільки народжується. Є, знову наголошую, є окремі генерали, бойові генерали, полковники. Я хочу привести приклад, дуже простий. Є такий полковник Мельник, який Юрій Миколаївич Мельник, який на танку, захопленому ворога, настільки геройськи і уміло воював і вів за собою бійців, що це, ну, знаєте, треба писати книги про це. І багато-багато-багато нормальних офіцерів, які є. От зараз під час Іловайської операції я познайомився, вони повинні зараз прийти до керівництва військової складової держави. А зрадники, вибачте, зрадники повинні стати перед судом. І суд, звичайно, я не суд, і тільки суд може дати оцінку діям, але я кажу, на моє глибоке переконання, генерал Литвин, його штаб і керівництво сектору Д є зрадники українського народу. Вони недостойні носити українські звання, вони повинні бути розжаловані і взагалі припинити існування своє як військова якась складова того, що називаємо ми українська армія.
Пане Юрію, ви людина, яка знає про те, що відбувається в рамках збройного конфлікту на сході України не з книжок, чи з газетних вирізок, чи з повідомлень там в інтернеті, як я, ви людина, яка бачила це власними очима. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що має зараз зробити українська держава для того, щоб втриматись, не дозволити російським збройним силам просуватися далі вглиб української території і для того, щоб за якийсь час Донецька і Луганська область була повністю звільнена від окупаційних військ?
Дуже коротко, от ми вчора були командири батальйонів, які приймали участь безпосередньо в цьому, були і голови Верховної Ради, і президента України. Вимога одна: відставка міністра оборони, начальника Генерального штабу і суд над офіцерами і генералами, які зрадили державу. У нас достатньо є кількість патріотів, які є і спроможні втримати ситуацію. І не тільки втримати, а перейти в наступ і контрнаступ. Це українська земля, вояки українські завжди були найкращі. І я так вважаю, нічого не змінилось. Просто на сьогоднішній день все ж таки все стоїть за паном президентом. От після нашої розмови я йому повірив, я чекаю від нього рішучих кроків стосовно зміни військового керівництва. Тільки зміна військового керівництва приведе до якихось певних зрушень. Розумієте, справа в тому, що Дуже важливо зараз якраз поставити до керівництва військовими частинами професійних, патріотично налаштованих офіцерів. Це перший момент. І саме головне – почати все ж таки контрпропагандичну, серйозну агітаційну кампанію. Те, що в чому в нас поки що, на превеликий жаль, переграють росіяни.
Пане Юрію, і ще дозвольте запитати, я знаю, що ви спілкувалися, неодноразово спілкувалися з полоненими, російськими полоненими, російськими кадровими військовими, які потрапили у полон до ваших збройних формувань. Я не проситиму вас розголошувати якусь інформацію, яка є секретна, яка має військову цінність, але скажіть, будь ласка, поясніть нам, яка мотивація керує цими ось людьми? Чому вони тут?
Взагалі, я абсолютно вам кажу те, що є, те, що мене найбільше вразило. Практично 90% спілкування з офіцерами і рядовими, контрактниками, вони говорили, що вони знаходяться на полігоні під Таганрогом. Ви можете собі це уявити? На полігоні під Таганрогом. І тільки одиниці знали про те, що вони знаходяться там на території іншої держави. Як вам про це? Взагалі, росіяни, я думаю, ну, за великим рахунком, якщо ми зараз донесемо до матерів ту кількість загиблих, які зараз підуть грузами 200 на територію всі куточки Росії, я не знаю, як настільки цього сумасшедшого Путіна, ну, як можна дивитися буде взагалі в очі матерям, дружинам і все інше. Уявіть собі, приїхали чужі діти і загинули незрозуміло за що. Ну, але є один момент дуже цікавий, щоб ви зрозуміли. Це, мабуть, для вас буде ексклюзив. На сьогоднішній день з території усієї Росії випускники артилерійських училищ, там рік, які закінчили, 2 роки, 3 роки, приїжджають на кордон з Україною для тренування в стрільбі по живим мішеням. Уявіть собі, до якого цинізму, до якого дебілізму дожився наш брат. Старший там брат, середній чи менший брат. Це абсолютно підтверджена інформація із декількох джерел. Від Далекого Сходу до Калінінграду, де знаходяться військові артилерійські частини, вони приїжджають і відстрілюють, і тренуються на живих мішенях, на українцях, на українських селах, на українських містах. От так от, маємо те, що маємо.
Пане Юрію, тобто зараз ви говорите про артилеристів, яких перекидають на територію України, чи про ті артилерійські обстріли, які здійснюються з території Російської Федерації, просто щоб уточнити?
Це і обстріли з території Російської Федерації. Ну просто є артилерія реактивна, яка достає, наприклад, не треба її висувати нікуди. Вона достає з території Російської Федерації. Є артилерія, яка безпосередньо працює в Донецькій та Луганській області. Але щоб ви зрозуміли, от приїхали, от стріляли, тиждень стріляють по нашим містам. Прийшла ротація, приїхали нові. Це бойові стрільби, навчання. Ви розумієте, про що ми говоримо? Наші брати, кого ми вважали братами, тренуються на наших людях, на наших містах. Вони тренуються вбивати, уявіть собі, від Калінінграда до Далекого Сходу. Приїжджають сюди, приїжджають на тренування, на полігон. Полігон у них сьогодні Донецька, Луганська область.
Насправді дуже важко чути таку інформацію. Пане Юрію, маєте ще що сказати? А то мені сказали, що ви маєте якусь заяву. Я наскільки розумію, ви її вже зробили, але щоб я не забирав у вас можливість висловитись нас в ефірі.
Ні, я не зробив заяву. Я просто сьогодні, на превеликий жаль, от випав останні там 3 практично тижні випав з інформаційного простору. Знаходячись в Іловайську, вибачте, не було ніяк спілкуватися ні в Фейсбуці, ні в інших мережах, ні спілкуватися з журналістами. Я навіть наклав табу спілкування з журналістами от по виходу до тих пір, поки я не заберу всіх своїх загиблих побратимів. Я не хотів давати ніяких інтерв'ю. Але вчора з'являється інформація, що дають пресову конференцію представники батальйону «Дніпро», там, яку в готелі, здається, «Турист» в Києві. І потім з'являється в мене, при тому на сторінці в Фейсбуці, з'являється інформація, що якби це завтра представники батальйону «Дніпро» будуть пікетувати адміністрацію президента. Заявляю офіційно, ніхто з батальйону «Дніпро» завтра пікетувати адміністрацію президента не буде. Я думаю, що ті люди, які називають себе представниками добровольчих батальйонів, є провокаторами Російської Федерації. Наголошую, вони не мають ніякого відношення до батальйону «Дніпро». Оце я хотів зробити заяву, тому що ми спочатку поховаємо своїх мертвих, потім вилікуємо своїх живих і потім будемо давати якісь оцінки.
Зустріч з президентом України була вчора, на вчорашній день доволі таки продуктивна, конструктивна. Те, що я хотів почути, я почув. Зараз чекаємо від президента кроків. Певно. Але до того моменту, поки президент не зробить певні кроки, ніяких рухів з боку батальйону «Дніпро» не буде. У нас є багато проблем, окрім того, що там піариться на певних акціях. А я думаю, що це негідники, які намагаються зараз піаритися на тому, що добровольчі батальйони є авторитетними підрозділами в Україні. І відкусити, як то кажуть, свій шматочок слави. Це підло, низько і образливо. Для мене це образливо.
Пане Юрію, для нас насправді, ну, коли люди намагаються піаритись на збройному конфлікті, заробляти собі таким чином рейтинги, є тож надзвичайно образливо. Дуже дякую вам. Коли маєте що сказати, обов'язково з радістю будемо вас включати в ефір. Зробимо все можливе для того, щоб, ну, кожна людина в цій країні, якій є що сказати, мала можливість сказати. Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що Юрій Береза, командир батальйону «Дніпро-1», щойно був з нами на зв'язку.